Так, всім привіт. Е, надовго пропав, бо поринув в світ три ді принтерів, е, але треба повертатися і показувати, що, що прийшло. Прийшло дуже круте, дуже за невеликі гроші і офігенське. Е, нагадаю всім, що зазвичай я купую моделі і шукаю, виграю на eBay. Це така собі рибалочка, що ти можеш засісти ввечері і просто туди в два ночі вилізти, тому що е, eBay — це такий сайт, на якому дуже великий, е, як сказати, дуже великий, дуже багато пропозицій і маленький попит. Е, наприклад, якщо в Україні в нас багато пропозицій, ой, мало пропозицій і <laughs> маленький попит, то в eBay багато пропозицій, коли там декілька десятків мільйонів колекціонерів продають моделі, і менша частина людей в світі їх купує. Ну, до прикладу, я вам хочу показати е, ці два Hot Wheels. Е, це два hotwheels Skyline. Е, у продавця вони були на аукціоні, е, і коштували вони, отак от вони йшли в комплекті, дві штуки за, по-моєму, двадцять п'ять доларів. Був старт аукціону. Е, дехто продає їх по окремості по тридцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят доларів, а цей чувак виставив їх двадцять п'ять доларів за дві штуки. Е, в Україні у нас кожна модель по окремості в магазинах, таких як Будинок іграшок, коштує в районі півтори тисячі гривень. Е, ну, саме цих моделей я не бачив, я бачу, в нас мало дуже і дуже скудно представлений цей сегмент масштабних моделей. Вот. І виходить, в цього самого продавця, що ще дуже круто, коли ти купуєш на eBay е, щось, е, наприклад, в одного продавця, обов'язково заходь і дивись, що в нього ще є. В цього чувака, наприклад, були ще е, за сім баксів е, ось такі, е, як це сказати, мерч, мерч Hot Wheels. Е, у Hot Wheels е, є е, проект, називається він, зараз я вам скажу, як, як нагадав, забувся. А, Legend Tour називається проект. Це той проект, коли ти можеш, якщо в тебе є машина, яку ти відновлюєш або тюнінгуєш, ти можеш відфоткати свою тачку і подати на проект Legend Tour Hot Wheels. Це означає, що тебе приймають в список, ти показуєш фотки, реєструєшся і можеш прийняти участь, і твоя машина, авто твоє може стати моделькою Hot Wheels. Ви знаєте, що в мене є бус джі ем сі, бус пікап, і я дуже мрію і хочу подати його на цей конкурс. По цьому бусу є ще багато роботи, але потроху я його відновлюю і сто відсотків я спробую прийняти участь в цьому Legend Tour. Так от, повертаємось назад. У одного продавця я побачив на аукціоні два Skyline за двадцять п'ять баксів від Hot Wheels. І також в нього було в продажі ось такий, я, мабуть, навірно, вам зараз це все покажу ближче. Ідіть сюди до мене поближче. Так, дивіться. Це в нас брілок. Я його повішу на ключі. Legend Tour. Такий прорезинений, з кільцем. Потім, так, що, давайте спочатку я вам покажу один з тих скайлайнів. Так, я для прикладу взяв, ще поставив тут, бачите, Skyline від AutoArt, щоб ви просто зрозуміли, чи варто я вам купувати від Hot Wheels Skyline. Ну, ви подивіться. Ну, це, якщо двадцять п'ять розділити на два, це в нас дванадцять з половиною доларів. В гривні в районі шістсот гривень. Ви подивіться на цю крутізну. Профілі пропрацьовані, декалі, поворотники, салон, задні габарити, скло не фарбовано. Да, тут є, наприклад, елементи, як там задній ход і протитуманки, вони в нас тут фар-, фарб-, літьо в металі і пофарбоване. Так само тут, наприклад, поворотники теж пофарбовані, але фари зроблені непогано. Тут нема фототравлення, але вибачте, ну, наприклад, якщо тисяча п'ятсот гривень, як продається в будинку іграшок, це в нас сорок доларів. То, наприклад, AutoArt, бачите, да, тут у AutoArt в нас спереду йдуть окремі деталі, поворотники, тут де фототравлення, рішотка. Але дивіться, ну, наприклад, поворотник на кузові в нас теж пофарбоване літьо. Ззаді в нас та, тут е, окремі деталі, задній ход. Але ця модель в середньому коштує там на eBay від е, п'ятдесяти баксів. Це там дві тисячі гривень. Так, ну але за там... Ну, я виграв за шістсот гривень цей Skyline. Офігенський. Просто супер. Задоволений неймовірно. Я думаю, по моєму голосу ви це чуєте. Так, цей е, Skyline, він схожий, я його не буду розпечатувати. Нема сенсу витрачати ні ваш, ні мій час. Так, тепер подивимось на цей мерч.
Е, на Це в магазині Sinsay продається такий ось мерч Hot Wheels. Ще в мене є шорти, ще в мене є ще одна футболка. Ганяю на бусі і їжу в футболці Hot Wheels. Я думаю, це класно. Так, до мерча, який я купив за вісім доларів, сім дев'яносто дев'ять, це виходить на чотири, триста двадцять гривень. Що в нас тут? Це було заявлено як бандана. Так, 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 так. Ось у нас тут звуки які. Дивимось на бандану. Клас. А, бачите, дивно. Тут, наприклад, на, якщо на брілки написано дві тисячі двадцять третій рік Legend Tour, то тут я дивлюсь, якась несходка. В нас тут написано дві тисячі двадцять перший рік. Це Garage Spirit. Build not... Що-що? Build not bought. Вибачте, американці, переведіть, напишіть в коментарях, що тут написано. Uh, Miniaturized Importail. Ну, коротше, я в цьому трошки туповатий. Хто знає, що тут написано, напишіть в коментарях. Uh, буде дуже цікаво. Дух гаража, це, я так розумію, Garage Spirit. Так, це в нас бандана, це перший лот. Сюди відкидаємо. Е, тобто це другий. Перший в нас був брілок. Е, третій лот в нас написано було, що це якийсь типа прапор. Так, все так. Ну, давайте подивимося. Так, він щось величезний. А, так він на люверсах. Це реально прапор. Можна буде на бус на антенну підчепити. Офігеть, ви подивіться тільки. Ну, це топчик. Legends Tour. А, прикол. А тут, бачите, прапор дві тисячі двадцять другого року. Hot Wheels, Schmills, Super Treasure Hunt або Treasure Hunt. Короче, ось такий от прапор. Ось така бандана. Бандана, конечно, звучить лоховито, но хто там ходив з банданами, я вообще не завидую вашей... Ну ладно. Хто ходив, то ходив вже, то що було, то загуло. Так. Третій так. І получається так. І получається у нас ще отак. Чуваки, і це всього все мені обійшлось. Так. двадцять п'ять плюс вісім, тридцять Коротше, десь в півтори тисячі гривень. Ви подивіться. Я думаю, якщо хтось з вас ще не зарегився на eBay, ви дуже багато втрачаєте. І дуже багато цікавостей, і дуже багато можливостей. Коротше, супер. Супер задоволений. Е, якщо ви щось знаєте про цей Legend Tour, е, або хтось з вас теж купує щось на eBay, буду дуже, ну, дуже класно підпитує, коли, наприклад, хтось там пише коментарі, там, та я теж купив там на eBay таку машинку за такі от копійки, і супер офігенно. Е, По-перше, раджу всім е, реєструйтесь на eBay, купуйте, шукайте, як рибалка. Е, Хто щось вже купував або купує, пишіть коментарі, що у вас є. Підписуйтесь. Буду вже частіше. З три ді принтерами розібрався. Якщо буде цікаво, теж вам щось та й трошки підкажу. Hot Wheels поповнюються. І тепер тут пусте місце буде зайняте Hot Wheels'ами. Всім тихого вечора. До зустрічі!